Магазин електроніки та побутової техніки під рукою – це Foxtrot. Помаранчевий логотип та лис в елементах брендування на сайті онлайн та в магазинах офлайн. Асортимент Foxtrot охоплює всі популярні товарні категорії: смартфони та комп'ютери, побутову техніку дрібну, велику, для дому, для офісу, товари для відпочинку та багато іншого. Замовлення приймаються онлайн 24/7. Чи можна придбати товар на сайті дешевше, ніж в самому магазині офлайн? Так, звичайно можна, але треба мати промокод. Його ми беремо на сайті Codes.com.ua, копіюємо і переходимо на сайт інтернет-магазину Foxtrot, відразу у той розділ, де пропонуються товари вже зі знижкою, але з нашим промокодом ціна на них буде ще нижчою. Просто так у офлайн-магазині вам ціну не знижать. А от онлайн-покупців, можна сказати, носять на руках. Алгоритм використання промокоду показав: за кожне замовлення нараховуються бонуси Fox клубу, які можна використати вже при наступному замовленні. Від певної суми замовлення онлайн вам можуть доставити безкоштовно додому, але ви завжди можете його забрати офлайн в будь-якому магазині Foxtrot по Україні. Цікавий сервіс доставка у вказаний час від Foxtrot. Вона платна, але товар прибуде до вас у вказаний час з точністю до 15 хвилин. Підкажу вам ще пару розділів на сайті Foxtrot, які варто відвідати. Сторінку з усіма акціями магазину та сторінку розпродажу зі знижками до 80%. Вибирати є з чого. А якщо цікавлять промокоди на інші категорії товарів, дивіться наші відео та переходьте на Codes.com.ua. Ми допоможемо зекономити на всьому – від книжок до суші.